Конкурс на виготовлення новорічних іграшок серед малих ужгородців організовують уже п'ятий рік поспіль. І хоча оголошують про старт мистецького змагання 1 грудня, дехто з учасників почав виготовляти свою прикрасу задовго до початку зими.
Так як я знала про цей конкурс заздалегідь, я вирішила зв'язати сніговика, тому що, як ми знаємо, сніговик є символом новорічних свят та зими. Мене навчила в'язати моя мама, і, звичайно, вона допомагала мені зв'язати мого сніговика.
Мета, з якою започатковували конкурс, була досить практичною – забезпечити центральну міську ялинку прикрасами, на що в бюджеті завжди бракує коштів. Однак із часом конкурс здобув неабияку популярність. Рік у рік дошкільнята та школярі надсилають усе більше саморобних іграшок, а до завдання підходять щодалі креативніше. Приміром, окрім звичних матеріалів, цього разу чимало робіт маленькі вигадники виконали з одноразового посуду.
Весь потенціал матеріалу вони використовують. Шишки, дерево, тканина, пінопласт. Ну, дуже широкий спектр тих матеріалів, які використовуються. Як ви бачите, вони всі неповторні, всі по-своєму цікаві. І кожна з них – це така, напевно, спроба не тільки виразити своє бачення Різдва. Мабуть, у той час, коли дитина робить цю роботу, коли її виконує, вона, мабуть, все-таки думає про те, що вона виражає, яку енергетику несе ця іграшка, чого вона очікує від Різдва і так далі.
Свої очікування від Нового року діти втілили і в низці святкових листівок. Однак через беззахисність матеріалу перед примхами погоди на ялинку ці прикраси не почеплять. Зате для них приготована не менш почесна місія.
Цьогоріч, за погодженням із навчальними закладами, ті новорічні прикраси, які не потраплять на ялинку, думаю, потраплять в зону АТО. Оскільки учнівське самоврядування готувало обереги, навчальні заклади долучаються до підтримки воїнів, то і на Новий рік, і на Миколая ми теж готуємо свої подарунки для наших захисників.
Нагородження переможців конкурсу відбудеться 19 грудня на площі Театральній у рамках проведення параду миколайчиків. Самі ж іграшки прикрашатимуть міську ялинку, як завжди, до Водохреща.